Привіт-привіт, малята! Ми раді вас вітати! Діти, скажіть, будь ласка, що може в один і той самий час стояти та висіти, ходити, лежати і правду казати? Так, це годинник. Гей, годиннику, зупинись, стрілко, стій і не крутись. Час я зупиняю і заняття починаю. Цей годинник непростий, цей годинник чарівний. Він нас познайомить з новими звуками та дасть нові знання. Тож, давайте знайомитись. Подивіться, на годинничку з'явились малюнки. Відшукайте на циферблаті предмети, назви яких подібні за звучанням, але в них відрізняється один звук і вони різні за значенням. Позначте їх стрілками, щоб годинник знову пішов. Перше слово – кит. Давайте подивимось, яке ж слово схоже на це слово, але різне за значенням. Якщо ми звук «и» змінимо на голосний звук «і», в нас вийде слово «кіт». Наступне слово «маска». Змінимо перший звук в слові «м» на звук «к», і в нас вийде «казка». Якщо в слові «лис» змінити голосний звук «и» на звук «і», в нас вийде «ліс». Давайте підберемо схоже слово до слова «рак». Якщо перший звук «р» змінити на звук «м», вийде «мак». Змініть в слові «мишка» звук «ш» на звук «с». Що у вас вийде? Миска. Коса. Коза. Наш годинник дзеленчить, скоромовку кличе вчить. Послухайте уважно, а потім спробуйте повторити. Мила милитись не вміла, мила мило з рук не змила. Мама милила уміло, мама з мили мило змила.
Давайте спробуємо іще разочок. Мила милитись не вміла, мила мило з рук не змила. Мама милила уміло, мама з мили мило змила. А скажіть, будь ласка, діти, який звук найчастіше зустрічався в цій скоромовці? Так, це звук М. Пригадайте, в яких словах ми чули звук М. Літера М вже нас чекає, вона любе мандрувати. Ось у морі острівець. Хто прочитає склад, буде молодець. Ма, му, мо. Погляньте, у кожному складі перша літера однакова, а склади виходять різні. Тому що кожен склад має свій голосний звук. Губи працюють неоднаково, тому і склади різні. Можна зробити висновок, що голосний звук утворює склад. Давайте ще раз прочитаємо ці склади. Ма, му, мо. Давайте зробимо звуковий аналіз слова мороз. Скільки звуків в цьому слові? Їх 5. Перший звук в слові мороз – звук М. Це твердий приголосний звук. Ми позначимо рисочкою. Наступний звук О. Це голосний звук. Ми його можемо співати і позначимо його крапочкою. Наступний звук Р. Це теж приголосний твердий звук, позначається однією рисочкою. І знову голосний звук в нас О. Ми його позначаємо крапочкою. Останній звук в слові мороз – це приголосний звук З. Позначимо однією рисочкою. Назвіть, будь ласка, голосні звуки в цьому слові. В слові мороз два голосних звука О. А чи є м'які приголосні в цьому слові? Ні, в цьому слові тільки тверді приголосні. Скільки їх? В цьому слові три приголосних твердих звука. Давайте їх назвемо. М, Р, З.
Наш годинник не пустун, він веселий цокотун. Іде років 200, не стоїть на місці. А як ви розумієте вислів «годинник іде»? В годиннику рухаються лише стрілки, які показують нам, що змінюється час. А про що ще можна сказати, що він іде? Іде людина, іде дощ, іде сніг. Подивіться, малята, наш годинник знову зупинився. Мабуть, він хоче нам щось запропонувати. Годинничок пропонує нам зробити артикуляційні вправи. Подивіться, на яку картинку указує стрілочка, і виконайте вправу, поки стрілочка не змінить своє положення. А потім виконайте наступні вправи. Перша вправа – жабка. Тягнем губки аж до вушок, будем схожі на лягушок. Губи свої трубочку перетвори на дудочку. Віконце відчиняється, а потім закривається. Язичок з'являється і ховається. Мій язик широкий, як лопата, може на губі розслабленим лежати. Тік-так, тік-так, так-тік, наче маятник язик. Ми на гойдалці катались, піднімались, опускались. Язичок свій піднімай, вище гойдалку штовхай. Язичок у нас широкий і як чашечка глибокий.
Ми медок скуштували, потім губки облизали. Язичок скаче, ніби конячка. Цок-цок, цок-цок, цокає язичок. Під високою сосною ми грибок знайшли з тобою. Щоб зростав цей грибок, підніми вгору язичок. Треба нам, малята, на гармошці зіграти. Язичок вгорі тримайте, ротик ширше відкривайте. Ми барабан візьмемо і грати на ньому почнемо. Язичок вгору підніми. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Молодці, малята! Коли лягати і вставати, коли гру нам затівати, коли сідати за урок, коли з'їсти нам пиріг, нам все годинник точно скаже і стрілочками нам укаже. А зараз годинник нам показує, що треба відпочивати. До наступної зустрічі!